Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Ну, пане Ігоре, ви знаєте точно так, що от на тлі наступу військ РФ на Харківщину владу звинувачують в тому, що не побудували укріплені тут військові, зокрема Денис Ярославський, він в інтерв'ю, перепрошую, журналістам BBC розповів про те, що, от, каже, першої лінії оборони не було, ми це бачили, росіяни просто зайшли пішки без жодних замінованих полів, каже він. Влада заперечує проблеми з фортифікаціями, каже, що вони є, їх збудували подалі від кордону. А у Вовчанській міській військовій адміністрації, де от бої тривають, запевняють, що теж, що ці фортифікаційні споруди були, але через постійні обстріли їх було непросто зводити. Пане Ігоре, що ви думаєте про фортифікації на Харківському напрямку? Чи було докладено достатньо зусиль, аби не допустити того, що сталося? Я тут одразу зазначу, що президент Зеленський наприкінці грудня 23-го року заявляв, що у Харківській області найпотужніша лінія оборони.
Ой, ну давайте так, про єдинство і боротьбу протилежностей. Отже, чи були, чи не було. Давайте говорити відверто. Ми бачили кадри, як росіяни заходять. Отже, вони заходять, отже, замінування нема. Якщо є проходи, значить ці проходи хтось розміновував. Чому не знищили російських саперів, які розміновували, якщо таке мало місце? Це перше питання. Друге питання, якщо так все добре, то тоді скажіть, будь ласка, ну це, звичайно, риторичне запитання, за що звільнили пана Галущенка, замінили його на пана Драпатого? Тобто керівника обороною саме цього напрямку. Ми зараз говоримо про двох генералів. Якщо так все було добре, то за що тоді Галущенка прибрали, а Драпатого поставили? Це другий момент. Третя теза. Хтось там щось розповідає, що, ну, дійсно, якщо дивитися карту висот, якщо дивитися на мене як на піхотного комбата, то я можу сказати, що так, дійсно, хто контролює висоту, той контролює територію. Місто Вовчанськ знаходиться в низовині. З однієї сторони, це правдива інформація. Але коли мені розповідають, що там неможливо було щось побудувати, то тоді питається в тій задачі, то на хіба ми тоді це зараз обороняємо? Так виходить? Ну, якщо ми вирішили там не будувати, бо там є проблема будувати, значить тоді це будемо тримати тілами моїх побратимів. Ну, так же ж виходить. Далі, деякі представники державних органів влади розповідають нам, що неможливо було залучати техніку, бо ж ай-яй-яй, там обстрілюють. Вірю, там обстрілюють. Точно так само, як вірю цифрам, де понад, скільки там, 300 мільйонів виділили на дорогу Вовчанськ-Харків. Скажіть, будь ласка, а вони цю дорогу лопатами будували чи ескаваторами, грейдерами і іншою важкою технікою?
Я думаю, що точно не лопатами вони ту дорогу будували, коли освоювали 300 мільйонів, понад 300 мільйонів гривень. От вам ще одна теза брехні сьогоднішніх чиновників. Тому, чи можна було там побудувати? Так, можна було побудувати. Чи доцільно обороняти Вовчанськ? Ну, давайте з вами спитаємося в тих людей, які проживають в цьому місті. Тепер, на що я звернув увагу. Рівно місяць тому представники Головного управління розвідки говорили, що будь-які питання щодо наступу там на Харків чи не на Харків, що це все є російське ІПСО. Сьогодні пан Юсов виходить і каже, ми знали точний час і місце, ми бачили, що там росіяни будуть, і тому ми були готові. Скажіть, будь ласка, пане Юсов, то чому ви не дали команду Вовчанську евакуйовуватись? Чи, можливо, тоді було не на часі, а сьогодні під обстрілами це дуже доречно? Тобто ви розумієте, в чому абсурдність ситуації? Вчора вони звинувачують, що харківський наступ, що це є російське ІПСО, 4-го, якщо не помиляюся, квітня він про це говорив. А сьогодні він каже, ми знали точно, коли буде наступ. Ще раз наголошую, то чому людей не евакуювали з Вовчанська, в якому ви якоби не могли побудувати перед ним оборонні споруди, а отже розуміли, що росіяни туди зайдуть. Далі. Питання удару на упередження. Російське угрупування на там скільки там 30, 40 чи 50 тисяч, воно ж мало би, як ми говорили в тому числі в вашому ефірі, що якщо тільки це угрупування з пунктів постійної дислокації почне кудись розпорошуватися і розгортатися в бойові порядки, ми маємо бути готові. Правильно? Правильно. Можливо, хтось не чув, але є така річ, яка називається дистанційне мінування. Питається в тій задачі, чому вже ми бачили, що росіяни йдуть в якому напрямку, чому не провели дистанційне мінування. Зараз ми бачимо, знову ж таки, держава, я так розумію, чиновники дали команду, і деякі бійці 92-ї бригади показують, яке в них хороше бетонне споруджене укріплення. Вірю, і воно теж є. Тільки не там, де росіяни йшли пішком. Ну, от вся різниця. Так, воно трішечки далі. То якщо ви, пані чиновники, приготувалися зробити санітарну зону і допустити туди росіян, не будуючи там укріплених місць, а побудували їх трішечки далі, то ви так і скажіть, що ми вирішили підіграти Путіну і тих там 5 чи 10 кілометрів глибини фронту не мінувати, не робити споруджень, бо то ж низовина, а будемо тримати висоти. Тоді зрозуміло, жителі Вовчанська що мають зробити? Поки є можливість евакуюватися. Ні, дочекались до останнього, а тепер під обстрілами людей вивозять, як то кажуть, в чому спали, в тому люди й повискакували з своїх хатів для того, щоб евакуюватися. Це ж ненормально. Сьогодні ще раз наголошую, якщо ви не можете побудувати оборонні споруди, то скажіть, будь ласка, яким бісом там мої хлопці зараз в землі сидять?
Ну, таке в мене, розумієте? Тобто я не кажу, що нічого не було. Я бачив, де є, ми бачили оцінки аналітиків, осінтерів, де є, де висоти, я це все розумію. Ну, то тоді скажіть чесно, що ми там в низині копати не будемо. Ну, тоді нащо там тримати піхоту? Нашу піхоту. Якщо ви там не будете копати. А якщо ви її тримаєте, значить вона має бути хоч якось убезпечена. І кажу, байки оце про те, що ми не могли техніку і так далі, а дорогу Вовчанськ-Харків могли. Так що отак от, мої думки.
Питання риторичне. А що відомо вам про ситуацію із фортифікаціями на Сумщині? Чи там теж очікується ймовірний наступ РФ?
Ну, давайте так, з приводу концентрації військ, зокрема, війська Росії зосереджені саме навпроти Харківщини. Їхній напрямок Вовчанськ, Куп'янськ, той, що я бачу, як, ну, по карті, по тій аналітиці, по тим відкритим джерелам. Наскільки в них є зосереджені війська на Сумщині, я не знаю, але знову ж таки, якщо ми будуємо на висотах, то скажіть тим людям, які живуть в низинах, що ви потенційно маєте звідти всі втікати. У мене був ефір з Віктором Бобиренком. Він каже, що так дійсно будується в багатьох місцях, ну але зараз сказати, на яких точках, чи там добре, чи погано, ну ви знаєте, для цього треба бути безпосередньо там. Але приклад Харківщини вже показав недолугість дуже багатьох заяв чиновників, які розповідають нам про успішні роботи. Тим більше ми дуже добре пригадуємо інтерв'ю пана Зеленського, який розповідав, що в них все нормально і, значить, вони можуть спокійно, значить, будуються і так далі. Я не знаю, як мені ще реагувати. Щодо Сумщини, це треба, щоб була ж пропозиція в депутатів зробити ТСК і перевірити. Перевірити фортифікаційні споруди. Якого біса ще до сих пір не зробили? Ну от і все. Ну тобто це має контролювати не ми, журналісти там, чи військові у відставці, чи люди, які там знаходяться десь далеко. Ми не маємо доступу для того, щоб перевірити. В тих місцях, де є мої побратими, я можу сказати, щось є чи щось нема. А там, де я нікого не знаю, ну вибачте, коментувати не можу.
От з'явилася інформація про те, що президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні повідомив, що фіксується ворожа активність проти Сумщини і Чернігівщини, йдеться про диверсійні групи та обстріли.
Ну, про це вже говорять місяць. Диверсійними групами вони працюють постійно. Обстріли в них ідуть постійно. Вони з Сумщини вже зробили фактично полігон. Їхні каби, якраз таки керовані авіаційні бомби, до Сумщини дістають аж до самих Сум. І це факт, тому що Суми знаходяться від кордону з Росією на відстані там до 30 кілометрів. Але ще раз наголошую, будь-яке скупчення російських військ, а особливо таких великих угрупувань, які зараз знаходяться на території Брянської області, То ми ж маємо вже ж добро навіть від британців, які сказали, що ми вам даємо ракети Storm Shadow, і, будь ласка, ви можете ними користуватися, тими ракетами Storm Shadow. Ну так в чому проблема? Чому не користуємося? Чому не розгромлюємо росіян на території Росії, там, де вони ще в своїх, там, де кучею сидять, скажімо так, а ждемо, поки вони розсосуться, сформуються в бойові порядки, розтягнуться на лінії фронту, наприклад, як на Харківщині, на 100 кілометрів, і потім тепер намагаємося тримати цілу цю лінію. Ну, тобто, ще раз наголошую, робота артилерії кабів на Сумщині останніх декілька місяців не припиняється. Таке враження, що там дійсно вони зробили Сумщину як полігон, знаєте, і тренують своїх льотчиків. Тому що їхні льотчики тренуються, не переживаючи, що будуть це робити безнаказано. Чому? Петріот нема, F-16 нема, ну і все, літаки літають, каби кидають. От і вся любов. Так що така історія.
А як, на вашу думку, пане Ігоре, може вплинути, от якщо повертатись до Харківщини, до ситуації із фортифікаціями, ця історія, ці новини на цивільних, тому що, в принципі, так, настрої суспільства теж важливі зараз в час війни, і просто, ну, з одного боку, ГУР повідомляє про те, що вони знали про наступ так, Росії на цьому напрямку, а тут, виявляється, так, ми бачимо повідомлення про те, що не було ніякої там оборони, про це кажуть військові, якийсь такий дисонанс.
Ще раз наголошую, я вам привів приклад дві заяви ГУР різницею в місяць. 4, 3, 4 квітня і сьогоднішні заяви. Ну, що я можу сказати? Буданов казав, що в нас війна кінчиться в травні минулого року. Ну, а ще казав, що ракет залишилося на 2-3 залпа. Ну, тому питання профпридатності керівника головного управління розвідки і тої інформації, яку вони видають на гора, і тої інформації, яку вони знають, а якщо знають, то чому не евакуйовували людей, чому не зробили, не вжили всіх заходів щодо протидії тому, що вони знають. Ну, але зараз, ви знаєте, на сьогоднішній день, що стосується міста Харків, якщо вже так зайшло питання, наскільки це ризиковано. Розслаблятися не треба, але росіяни будуть намагатися вийти на позиції, з яких би артилерією могли би діставати до Харкова. Для цього їм треба пройти, подолати, ну, декілька десятків кілометрів. Якщо ми їм це дозволимо, ну, значить, тоді вийдуть, тоді витягнуть артилерію і будуть намагатися розбирати Харків для того, щоб спричинити евакуацію мільйонного міста. Це факт. Якщо ми їм не дамо це зробити, значить, тоді все буде нормально. Я казав, для того, щоб не було паніки, ну, давайте говорити відверто, мільйонне місто 50 чи 70 тисячним угрупуванням не захоплюють, бо захопити і створювати ефективний контроль такою кількістю військ неможливо. Давайте пригадаємо, під Бахмутом ми тільки вагнерівців 40 тисяч вклали. Авдіївку вони штурмували 70-тисячним військом. Скільки місяців вони штурмували? А тут ми говоримо про Харків. Ну, тобто це нереалістичний сценарій поки що, При наявності тих сил і засобів. Але росіяни сьогодні не використовують тих 50 тисяч. Вони вийшли батальйонними 5 чи скільки там, 5 батальйонно-тактичних груп, це десь приблизно до 5 тисяч, і промацують нашу оборону, роблячи так звану велику розвідку боєм, також тримаючи в резерві ще остальних там 40 тисяч. І чекають, що ми будемо робити. Якщо ми з Донецького фронту перекинемо, ну, умовно кажучи, там, з Очеретиного, наприклад, це я зараз до прикладу сказав, щоб там люди не подумали. Окей, давайте так, з Покровського напрямку знімемо свої резерви і закинемо туди на Харківщину, росіяни попруть на Покровськ. Якщо ми цього не зробимо, тоді вони можуть використати свою чисельну перевагу на Харківському напрямку і намагатися зробити той замисел, заради якого вони це роблять. Вони це роблять не заради Харкова, я думаю. Я думаю, що вони це роблять заради з'єднання, ну, скажімо так, Вовчанськ-Куп'янськ. Давайте так, я так зараз по карті, по пам'яті пробіжав, але це дуже-дуже-дуже багато і не такими силами. Але чи є в росіян можливість зосередити резерви і мобілізувати ще півмільйона? Та взагалі без проблем. У них зарплата солдата на майже вдвічі більше, ніж у нашого солдата. І мобілізаційний ресурс в них безпроблемний. І ніхто в них не розповідає про те, що ТЦК неправильно мобілізовують, а опозиція не так опозиціонують. В них такої проблеми нема. А в нас є. Ну от і вся любов. В даному моменті ми бачимо закон про мобілізацію, який має вступити в дію з 18 травня, але тим не менше ми бачимо перелік, багатотисячний перелік ухилянтів в законі. Марафон, цирки, театри, футбольні команди, ну все те, що відноситься до такої критичної інфраструктури, без якої держава Україна не може обійтися в період війни. В той же час перевізники, в той же час підприємства оборонного комплексу для того, щоб забронювати працівників, проходять кола пекла і не можуть цього зробити.
А пане Ігоре, я ще хочу у вас запитати про зміни у військовому керівництві РФ. Так, вперше за 12 років змінюється міністр оборони Росії Шойгу. І в нас в ефірі вже за сьогоднішній вечір лунали вже так дві різні думки про те, як це може обернутися для України. Один з експертів сказав, що у найближчий час нічого там мега небезпечного не варто очікувати, поки там він, ну, скажімо так, влиється у це все, зрозуміє, як працювати, ну, загалом налагодить процеси, мине певний час. Інший експерт говорив навпаки про те, що для нас це доволі небезпечно, тому що так, це Білоусов, він економіст, і, в принципі, це може означати, що багато буде зосереджено економічних зусиль на підтримку армії РФ. Як ви оцінюєте отут ці зміни?
Ну, я не знаю освіту, профільну освіту ваших експертів. Ну, можливо, вони щось краще знають. Я можу проаналізувати лише з тої інформації, яка є в загальному доступі в відкритих джерелах.
Угу.
Білоусов – це був радником президента Росії, якщо не помиляюсь, займався, опікувався економічними питаннями. І фактично разом з Набіуліною вони врятували Росію від санкційної політики. І на сьогоднішній день російська економіка показує плюс 0,6% зростання. В минулому році, коли їй прогнозували обвал на 10% мінус, вони отримали всього-навсього мінус 2. Тобто, фактично, вони вже вирівняли. Тому Білоусов – це є технократ, наскільки я знаю. Питання Шойгу, ну давайте говорити відверто, ну там кажуть, що Шойгу дуже серйозний корупціонер. Чим більше в Росії корупції, тим крепше наша оборона вже. Тому я тут до цього відношуся саме з такої позиції. Але, наскільки знаю, Білоусов – це технократ і не зашкварений в корупційних скандалах. А отже, ставка на потенційно теорію, яку продвігав Білоусов з Набіулліною в свій час, вливання грошей в військово-промисловий комплекс Росії, буде зараз працювати на всю потужність. Тому найближчим часом ні. За місяця 3-4 до півроку ми побачимо серйозні просування російського оборонного комплексу не на нашу користь, звичайно, я це розумію. Що стосується інших призначень, вони мене менше всього цікавлять, мене цікавить де Патрушев. Оце мене зараз буде цікавити дуже сильно. Тому що, чесно кажучи, коли сказали, що звільнили Патрушева, я подумав, почекайте, скоріш за все, Патрушев міг Путіна звільнити, бо він його на трон і посадив. Я до цього так відносився. А от зараз мене, чесно кажучи, мені це дуже цікаво. Зміна еліт чи спланована річ, а може Патрушев завтра впливе як прем'єр-міністр? Я ж не знаю. Ну, наприклад. Скажімо так, заміряти температуру в бункері в Путіна дуже важко. Тому будемо аналізувати, дивитися далі. Але я ще раз наголошую, Білоусов сильний економіст, і разом з їхнім російським центробанком, з Набіулліною, вони фактично врятували Росію від санкційної політики і, в принципі, мають в одному місці всю санкційну політику сьогоднішнього світу.
От, власне, з цього приводу аналітики Інституту вивчення війни повідомляли, що заміна Шойгу може свідчити про те, що Росія і Путін, вони налаштовані на довгу війну проти України. А чи готова Україна протистояти довго Росії?
Ну, якщо ми 350 мільйонів в минулому році виділили на дороги замість фортифікацій, ну то що, ну, висновки робіть самі, я не буду це коментувати. Росіяни готуються до довгої війни, це правда. Чи готові ми? Це питання не до Ігоря Лапіна. Я поки що не бачу бажання, я бачу підготовку до мирних процесів. Ми говоримо про підготовку до якихось незрозумілих мені поки що формул миру без безпекової гарантії з боку членства в НАТО. От, і чи готові ми? Я дивлюсь, що нас готують до так званих хасавюртовських соглашень, які робила Росія дуже гарненько для того, щоб після того ще раз влупити по Чечні і окупувати фактично всю Ічкерію. От, в принципі, десь приблизно так само сьогодні нам будуть впарювати цю історію. Чи готові ми? А скажіть, будь ласка, хтось з чиновників говорив про план нашої перемоги? Я чув тільки про план миру. Миротворці, блін.
Це ви про саміт у Швейцарії?
Я і про саміт у Швейцарії, і про поїздку в Катар. Ну, в нас же ж Єрмак же ж главний організатор мирних процесів. То ще раз наголошую, я чую про формулу миру, я не чую про формулу перемоги. Що для них є мир? Вже всі вони почали говорити, ну, ви знаєте, ну да, вихід на кордони 91-го року, ну це такое. Потім, як я дивився, як позитивні банкомати почали розповідати про те, що, ну, ви знаєте, втрата Донецької і Луганської області, ну, це ж такое. Розумієте? Ми сьогодні вже це все бачимо, що, в принципі, ті всі такі, знаєте, запальні промови, ми там, кордон 91-го, Путіна в тюрму, репарації, контрибуції. Щось я не чую взагалі цих речей зараз сьогодні від нашої сьогоднішньої влади. Я таких речей зараз не чую. Тому мені на даний момент не зрозуміло, куди вони нас ведуть, але стратегію перемоги, стратегію війни ніхто з команди президента Зеленського нам не озвучив. Такими темпами, якими вони готують Україну до довгої війни, повірте мені, ми до кордону 91-го року тут не то, що не доповземо, нам не буде вже кому повзти туди. Я вже не кажу про те, щоб звільнити десь там в осяжній, скажімо так, перспективі. Бо дорога Вовчанськ-Харків – це приклад всім щодо підготовки України до оборони. Крапка.